Якби не молитва, я думаю часом, якби не молитва, де бути прийшлось, і де б я стояла, з яким ішла шляхом, не знаю, як жити мені довелось. Не знаю, хто серце моє потішав би, хто зміг би розвіять нудьгу і печаль. Можливо, вже камінь могильний лежав би, з іменем моїм, сповіщаючи жаль. Батьки мої немало ночей не доспали, забувши у тому й турботи свої, молитви до Бога за дітей складали, щоб щастям світилися дні всі мої. Напевне, тому я живу ще сьогодні, що сила молитви є більша над все. Це сила, що їжу душі дасть голодній, розбитому серцю життя принесе. Життя вже не раз у відчай закидало, і небо темніло від безлічі хмар, та сонце ось знову світить починало, молитва знімала гнітючий тягар. Здавалось, приходить хвилина остання, і крок мій останній уже на землі. Молитва стелила у гірких стражданнях і з квітами килим під ноги мої. Вона помагала прощати докори, не зраджувати цілі за славу земну, рівняла сумніву високі гори, давала в безсиллі опору міцну. Можливо, із вас хтось не має вже сили і думає, ось уже упаду. Це ворог бажає вам тільки могили. Моліться, бо щастям замінить біду. Можливо, хтось бачить одні лиш страждання, хворобою скутий не день і не два, і рідко приходиться бути в зібраннях. Послухайте Ісусові сильні слова. Він дать обіцяв, хто із вірою прийде, відкриє скарбницю сердечних бажань. Як лікар, він рани усі перев'яже і тіло звільнить від нестерпних страждань. Якщо ви не бачите сонця проміння за чорною тінню ворожих спокус, не перестаньте приносить моління, їх більше бажає почути Ісус. Можливо, за добрі учинені справи дарують у відповідь вам тільки зло. Тоді поспішіть за це Бога прославить. З нашим Спасителем теж так було. Можливо, ви зраду зустріли від когось, то серце скорбот не схиліть перед ним. Хто винний заплату одержить від Бога, земне все пройде, мов туман, мов дим.
А може, вам щастя приємно сміється, тоді не забудьте коліна схилить. Подякуйте Бога, бо ним все дається. За це він і кров був невинну пролив. О, друзі, можливо, чекають нас битви, життя ще багато чого принесе. Підносьмо до Бога гарячі молитви, а Він допоможе пройти через все. Слава Богу!